Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід U A. Сьогодні говоримо про унікальний проект з власною екосистемою, виконуючи активності від якого ми можемо претендувати на хороший дроп. І найголовніше, не вимагається жодних фінансових вкладень, відповідно впевнений, що даний відеоролик буде цікавим і водночас прибутковим в майбутньому. Тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. У самурая немає цілі, є тільки шлях. Даний афоризм прекрасно описує нашу активність в різного роду тапалках, адже ми не розуміємо, який дроп можуть роздати, на яку суму ми можемо врешті-решт розраховувати, але тим не менш ми беремо свій телефон, клацаємо, тапаємо, виконуємо різні завдання і все заради того, щоб заробити. І по факту даний тренд себе окуповує, адже ми не вкладаємо нічого і натомість отримуємо дропи. Зокрема, з приємних кейсів можна відзначити Notcoin, Dogs і так далі. Звичайно, не обходиться без якихось скамів або ж невиправданих очікувань по типу того ж таки Pixelverse, але тим не менш потрібно обирати проекти, в яких є фундаментал і, відповідно, передумови для майбутнього дропу. Зокрема, таким є проект SORATOPIA. Тут варто відзначити, що його поки що не сильно шилять, він більш популярний в Азії, адже тут зрозумілий для них сегмент, адже, думаю, кожен хотів би пройти шлях самурая, грати по факту в криптогру і тим самим отримувати винагороду. Знову ж таки, думаю, усім зрозуміло, що ідея полягає навколо японської культури, зокрема самураїв. Тут ми можемо в додатку виконувати різного роду завдання, заробляти поінти і таким чином претендувати на винагороди. Бачимо, що користувачів ще небагато, всього лише тридцять тисяч, ну тобто бачимо, що перетнули цю позначку, відповідно, ми заходимо по факту на ранній стадії. Як на мене, це вже хороший плацдарм задля того, щоб збудувати фундамент свого аккаунту і тим самим випередити інших користувачів. Бачимо, що Twitter аккаунт доволі активний, регулярно виходять публікації, що є зайвим підтвердженням того, що проект розвивається і має на меті досягати все вищих вершин. Я, в принципі, стежу за різного роду проектами в Твіттері, і по факту азійські інфлюенсери позитивно про нього відгукуються і бачать в ньому хороший потенціал. Тому цілком можливо, що вже найближчим часом він отримає широку популярність і в нашому регіоні, а відповідно ви, підписники нашого каналу, будете мати перевагу, адже зайдете раніше, ніж переважна більшість. До Твіттеру ми ще неодмінно повернемось, а поки давайте розглянемо безпосередньо сам додаток, щоб розуміти, як тут все працює і, відповідно, як ми можемо заробляти монети.
Варто відзначити, що проект по факту ще на ранній стадії і по мірі розвитку будуть додаватися все нові квести та вдосконалення в самому додатку, але зараз ми можемо відштовхуватись від того, що є. Це, власне, основна сторінка, і тут ми можемо молитися. Саме так називається, відповідно, процес, коли ми можемо забирати монети. Щось схоже ми бачимо в інших додатках по типу Blum та багатьох інших. Відповідно, ми можемо заходити на регулярній основі. Тут це, зокрема, кожні чотири години і збирати наші монети. Думаю, з цим зрозуміло, і одразу ж бачимо, що до того, як відбудеться повноцінний лаунч проекту, ми можемо отримувати вдвічі більше нагород. Далі у нас є вкладка Earn. Тут ми можемо виконувати, зокрема, щоденні завдання, натискаємо Daily Check-in, і, відповідно, залежно від вашого дня, ви будете отримувати винагороду. Тут ви можете запросити ваших друзів. Зараз це робити максимально вигідно, адже проект знає невелика кількість користувачів. Безпосередньо тут ми можемо скопіювати свій реферальний код або ж запрошувальне посилання. Якщо ваш друг по ньому перейде, ви отримаєте винагороду. Також йому нарахують стартовий бонус. Повертаємось до головної сторінки, і третя вкладка – це в нас квести. Тут ми можемо виконувати різного роду квести. Давайте перейдемо в будь-який. Відповідно, вам потрібно буде взаємодіяти з проектом в соцмережах або ж відповідати на якісь специфічні питання. Одразу хочу відзначити, що нічого складного тут немає, і в будь-якому разі ви будете отримувати винагороди. Бачимо, що тут проста підписка на канал, і за це нам нарахують сорок поінтів. Пізніше обіцяють, що дані поінти можна буде обміняти на токени безпосередньо на Т Г Е. Ну, знову ж таки, такий функціонал усім знайомий, тому логіка полягає в доволі простих речах: намагатися по максимуму нафармити, виконати усі ці завдання і в подальшому виконувати оновлені завдання, щоб претендувати на дроп. На початку відеоролику я згадував, що SORATOPIA – це важливий елемент великої екосистеми, і це не порожні слова, адже справді є такий проект, екосистема різноманітних продуктів Sora. Вони побудовані на блокчейні Polkadot і оцінюються максимально високо в контексті технологічності та перспективи на майбутнє. Тобто тут ми розуміємо, наскільки ідеально поєднуються як технології, так, власне, продукт, який близький до тапалки. Таким чином вони хочуть збалансувати два важливих моменти, таких як розробку і взагалі цілісність продукту, адже дуже багато тапалок виходять і не знають, що робити далі, і, відповідно, маркетинг. Ми розуміємо, що залучення аудиторії таким чином працює зараз найкраще, і створити Ось такий Telegram-бот – це, безумовно, вимога часу. Відповідно до основної ідеї самої тапалки та загального функціоналу питань бути не може. Якщо вам цікаво, чим, власне, виділяється проект Sora, ви можете детальніше ознайомитись на сторінці в Медіумі. Тут представлена доволі детальна стаття, усі посилання залишу в описі. Також варто відзначити, що проект тісно співпрацює з PolkaSwap, це провідний декс в мережі Polkadot. В будь-якому разі ми розуміємо, що в проекту є доволі серйозна підтримка, в подальшому вони можуть робити цікаві колаборації, таким чином залучаючи нову аудиторію в екосистему Polkadot, а натомість фундаментальні проекти можуть допомагати їм як фінансово, так і в плані технологічності, створюючи певний софт для їхнього додатку. Тут також хочеться підмітити, що екосистема не стоїть на місці і постійно вдосконалюється. Зокрема, не так давно вийшло масштабне оновлення ві три. Зараз там виходять різного роду апдейти, і проект SORATOPIA повністю сумісний з даним оновленням в загальній екосистемі, і в подальшому вони будуть рухатись, так би мовити, нога в ногу. Екосистема розуміє, наскільки перспективним є продуктом безпосередньо їхня тапалка, і буде розвивати даний напрям. Звичайно, екосистема Sora розвивається всебічно, не лише Telegram-ботом єдиним. Вони створили свою криптокарту, яка повторює функціонал звичної дебетової картки і, відповідно, дозволяє взаємодіяти з криптовалютою. Ми, як криптани, розуміємо, наскільки популярним може бути такий продукт і, в принципі, очікуємо щось подібного в себе в Україні, адже є різного роду додатки, які по факту заміняють таку картку, але по кожному з них є різноманітні моменти, або невигідний курс, або ж якась там таємна взаємодія з банками і так далі. Зокрема, Sora закриває таку проблему в себе в регіоні, і, як на мене, це доволі крутий продукт, який, безумовно, буде користуватися популярністю і, найголовніше, формуватиме користувацьку базу, яка буде цікавитись і іншими продуктами, і таким чином дозволяючи екосистемі розвиватися, адже чим більше в тебе аудиторія, чим більше користувачів платять за твої продукти, тоді простіше укладати якісь гучні партнерства, реалізовувати нові задуми та й загалом розвиватися. Як на мене, в проекту SORATOPIA є усе необхідне, щоб увійти в топ в своєму сегменті. Сподіваюсь, вони й надалі будуть отримувати підтримку від власної екосистеми, плюс залучатимуть нові партнерства, які будуть бустити їхній потенціал. Сподіваюся, що вже в найближчому майбутньому буду згадувати цей проект як крутий кейс, в якому ми заробили абсолютно без жодних вкладень. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. За традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.